Мутний бізнес старить швидше, ніж роки.
Катакомби бізнесу це авторська рубрика, що складається з трьох багатосерійних сезонів, створена на основі реальних подій з моєї власної ділової історії в Україні, без вигадок, без прикрас, лише справжній досвід, уроки та висновки, прожиті мною особисто. Said Barakat.
Це було у дві тисячі чотирнадцятому. Новий етап. Я вже запустив три проєкти: ресторан, фастфуд і пекарню. А паралельно мій головний напрямок – консалтинг, міжнародний бізнес. Україна, Арабський залів. Справи йшли чудово. У кожній угоді, де я допомагав, я мав свій відсоток. І саме ці комісії дали мені можливість відкрити власні заклади. п'ятнадцять клієнтів, дванадцять успішно, а три, ті самі три, стали окремою історією. Перший – виробник морозива, другий – напівфабрикати, третій – будівельна компанія. Всі троє шукали дистриб'юторів у країнах заліву. Я все організував: контракти, переговори, зустрічі. Мої відсотки були скромні, але стабільні. І тут почалося. Морозиво не проходило мікробіологічні тести, напівфабрикати теж. Будівельник не мав документів, щоб взагалі допустили до тендерів. А замість того, щоб виправити помилки, вони почали звичну українську гру. Звинувачення, образи, погрози. Я вже знав, як це працює. Не відповідав на тиск, не сперечався, просто вийшов з гри. Вони залишились без контрактів, а я без відсотків. Але, мабуть, кожен отримав своє. Висновок. У бізнесі, як у медицині, діагноз простий. Некомпетентність лікується лише досвідом, а досвід завжди болючий.